Да чи вогні згоріла, чи в морі же втопилась? Я в вогні не згоріла, в морі не втопилася, да така же наша доля ж навіки судилась. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю, вивеж личко на оконечко, з оконечка на подвір'ячко. Твоє подвір'я орда забрала, татари взяли в полон, займили. Поки схопився, перехрестився, то крикнув же він на свої слуги: служеньки мої вірні, одні виведіть коня перського, другі винесіть меча острого. На я поїду орду догоню, своє подвір'я назад оверну. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю, нема його дома, десь у судомору, судоньку судить, радоньку радить, як воювати, на врага стати. А його ненька, вельми старенька, випроваджала та й научала: їдь же, синочку, та на війночку, поперед войска не видавайся, позаду войска не оставайся. Чи спиш, чи чуєш, пане господарю, нема його дома, десь у садочку, оріхові майструже, луже, дрібні стрілоньки, ясні шабельки. Бося збирає та на війноньку, батенько вийшов, коника вивів, братечко вийшов, сідельце виніс, сестриця вийшла, хусточку дала, збоку припняла, як виїхали в чисте поле, скоро се зняли, жінконички поприпадали, бай заднє військо, як здогнав, конем потоптав, середнє військо мечем постинав, переднє військо вогнем попалив, своє подвір'я назад відобрав. Зелена я добровонька, як те рано зашуміла, як те рано зашуміла, голосненько задзвеніло, як же мені не шуміти, голосненько не дзвеніти, через мене татари йдуть, через мене коня ой, ведуть, через мене.